Аби дізнатись про проблеми громади та допомогти з їхнім вирішенням. Голова ОВА Світлана Онищук відвідала Коломийщину. Впродовж дня очільниця Прикарпаття побувала на інвестиційному форумі «Залучення інвестицій. Іпотека для захисників». Відвідала два релоковані в громаді підприємства з Краматорська – міський ЦНАП і Коломийський ліцей, в якому вчаться обдаровані діти. Тут школярі основну увагу приділяють фізиці, хімії та географії. І переконана Світлана Онищук, ці знання обов'язково допоможуть відновленню України після перемоги.
П'ятокласники своїми ручками готовлять відповідні карти і вже зна-, зразу знають, яке місто, де окуповане, треба відбудовувати. Приємно, що діточки настільки розуміють ці всі процеси, які відбуваються в державі, і вони вже настільки маленькі, ще, ще школярі, але вони вже якусь свою частинку вкладають в перемогу. Сьогодні багато талановитих українців високо піднімають синьо-жовтий прапор, вони здійснюють різні наукові винаходи в різних сферах нашої життєдіяльності. І вже сьогодні в школах, в наших ліцеях наші вчителі, вкладаючи душу, свої знання і досвід, вони формують потужне молоде українське покоління.
Нині Коломийський ліцей номер дев'ять працює над реалізацією проектно-цільової програми «Школа життєутвердження» та стратегії розвитку опорного закладу, в яку входить десяток проєктів. Це, зокрема, майстерня ініціатив, професійний старт, творчий потенціал та багато інших. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.